Всередині цих трьох вагонів на парковці військового табору Костюшко в Польщі американські солдати працюють над повною інтеграцією військових систем Східного фронту НАТО.
The picture would be potentially a U S radar sees an incoming round, communicates that to a Polish fire direction center, and then ultimately the, that Polish fire direction center then sends the message of the fire mission to a uh, Romanian firing platform, which then just executes the.
Отже, картина може бути наступною. Потенційно американська радіолокаційна система бачить вхідний удар, повідомляє про це до польського центру наведення, а потім цей польський центр наведення надсилає повідомлення румунській вогневій платформі, яка виконує завдання.
Це нова лабораторія взаємодії армії США, або ж ай леб. Це місце, в якому союзники по НАТО на практиці вивчають американські військові технології для адаптації і вдосконалення власних систем зв'язку.
So this could be uh, mounted in a vehicle, the command control system where you actually would see a friendly forces picture.
Це може бути встановлено в транспортному засобі як система командування та контролю, на якій ви можете бачити сили союзників.
Picture this as like your Google Maps, if you will.
Можете уявити це як ваші мапи Google, і ви можете надіслати, як в програмі Waze, події, які відбуваються в дорозі, до фактичної системи команд та управління.
You can send um, kind of like Waze, right? You can, you can send events that are happening on the road. You can send it to the actual command and control system that's on a, a different computer.
Ми не змогли побачити ввімкнену систему у роботі із міркувань безпеки, але дізналися, що ай леб працює лише кілька місяців, але вже надає велику кількість запитів на відвідування.
We've had representatives from Lithuania. We've had representatives from Estonia uh, come out.
У нас були представники Литви, у нас були і представники Естонії.
I know we're we will be hosting folks from Poland and Germany uh, in the future uh, as we prepare for exercises.
Я знаю, що ми будемо приймати колег з Польщі та Німеччини в майбутньому в процесі підготовки до навчань.
Ось чому, кажуть, має ай леб значення. Багато західних союзників НАТО співпрацювали десятиліттями. Однак не у Східній Європі, де більшість країн НАТО приєдналися до альянсу лише після дві тисячі четвертого року чи пізніше. Генерал-лейтенант США Джон Колашевський, який вдало запровадив ай леб, командує близько двадцятьма тисячами американських солдатів на східному фланзі НАТО.
I think that they see, you know, uh, the brutality of what has taken place in, in, in Ukraine.
Я думаю, що вони бачать, знаєте, жорстокість того, що відбулося в Україні.
And there is a sense of urgency and there's a sense of purpose, uh, and all thirty nations are united.
І є відчуття терміновості, є почуття мети, і всі тридцять країн об'єднані.
НАТО об'єднане для стримування російської агресії і покращення її здатності боротися разом за допомогою об'єднаної технологічної системи.